Привіт, любі друзі! Сьогодні відео буде у дуже live форматі, тому що мені хочеться дечим з вами поділитись. Я роблю експеримент, я навіть камеру виставляти не буду і фарбуватись не буду. Як є, так є. Справа в чому? А, знаєте, чому ми всі страждаємо? Я от вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків всього, просто всього, що у нас відбувається, через що ми прокрастинуємо, через що ми хворіємо, через що ми внутрішньо сумуємо, злимося. Ми все відкладаємо на потім. Ми створюємо собі потенційно хороші, ідеальні умови колись для чогось. І вчора я прямо усвідомила, я відчула тілесно, як це відбувається. А, отже, приклад. А, в мене дві чудові дитини, в мене, бачите, не повішена лампа там в стіні є. І я навіть її не буду закривати чи виставляти з кадру, бо це не гарно. Чому? А, скоро Новий рік. Зараз десь кінець листопада, не пам'ятаю точно скільки, двадцять дев'яте. І вчора а, в нас був великий там родинний проєкт по різних справах. І в якийсь період часу я опинилась в Києві в дуже великому супермаркеті. План в мене був а, купити памперсу Тору молодшому і а, там ще якісь ось потрібні речі. Але я туди заходжу. Я туди заходжу і що бачу? А, що вже виставили дуже велика там ділянка, так гарно було, новорічні різні прикраси, ялинки, гірлянди, все ось те, на що я, напевно, ніколи в житті особливо не звертала уваги. Чому? По-перше, в нас це вже було ще з дитинства, потім ми підчистили речі, потім, знаєте, ця доросла позиція, ой, ми цього року без ялинки, в нас то ковід, то війна, то шаурма, то ще щось. А, але цього року я чітко зрозуміла, ще декілька днів тому, я не буду гратись у це, я не буду гратись у це, що не час святкувати, не час те, не час се, не час починати, не час завершувати. От знаєте, не час, не на часі, не наразі, потім, коли, коли, коли. І а, я зайшла в цей відділ. Можливо, для вас це звично там ходити по них в Новий рік, а я особливо ніколи не купувала. Ну, інколи якийсь дощик ми докуповували, гірлянди. Зайшла, почала ходити. Я думаю, йо-майо, в нас зараз немає тут, де ми живемо, особливо місця поставити якусь, от як я бачу, класну, гарну ялинку, але діти зараз, вони вже є, я вже є. Всі, хто тут живуть, вже зараз є. Життя йде прямо зараз. Я пішла от напряму і почала, я виберу. Я просто виберу, тому що ми в новій квартирі, тут немає особливих прикрас, декілька штук новорічних нам там передали. І все. І а, я починаю ходити, а їх реально зараз дуже багато гарних, і такі комплекти вже готові роблять. Я починаю відбирати, потім сумніватись, потім взяла маленьку ялиночку. Коротше, це був цілий процес. Потім я виклала одне, переклала інше.
І це було таке нове відчуття, це було прямо нове-нове відчуття. В мене вже рука втомилась тримати. І я до чого? Я зараз робила свої вранішні процедури, підходжу, а в мене лежать куплені мною вчора дуже гарні свічки. Я обожнюю світло, я обожнюю свічки вдома. Я, напевно, зніму окремий, окреме відео на тему, власне, як енергетично ви можете покращувати свій простір. І я ніколи не брала золотих речей, а я захотіла золоті свічки цього разу. Коротше, ще там відібрала і підходжу до... А, там були такі дуже гарні гілки. Вони, не пам'ятаю, штучні, не штучні, а, з квітами, з чимось, от гарні. І біля них я стикаюсь з жінкою, яка отряхується і каже вслух, отже ж ця гілка. І каже, що та, хотіла цю гілку взяти, ну там кудись собі додому, каже, а вона так осипається, не буду, бо навіть не довезу, вся машина в цьому буде. І ми якось розговорились. Розговорились, вона каже, ви на цю дивитесь, от гарна, гарна. І я, знаєте, в мене нема тенденції розмовляти з незнайомими. Я взагалі досить інтровертивна взагалі особина. А, і, але думаю, а я зроблю не так, як завжди, я порозмовляю. Ми порозмовляли про гілки, потім вона зазирнула до мене в візочок і каже, я вибачаюсь, каже, але ви знаєте, ось ці прикраси, ви їх куди плануєте? І ми розговорились. І вона каже, вони взагалі не будуть так виглядати, як здається. Каже, ви вибачте, якщо можна, я скажу. Я кажу, а давайте, кажу, порадьте. Хоча я теж кордони, я сама знаю і так далі. А тут кажу, порадьте. Вона каже, воно таке-таке, каже, воно не буде так, тому що... І описала, і вона описала моїми думками, які я на початку думала. І а потім каже, дивіться, якщо ви зробите ось так, ось так, потім ось так, а яке у вас те, а яке се. Коротше, ми з нею зібрали мені такий шикарний набір. Я дивлюсь на нього, думаю, блін, а я так з самого початку і хотіла то насправді. Але потім я логічно подумала, що ні, краще це, краще це. Вона каже, я просто дизайнер, каже, і я цього бачила купу разів. Нам інколи здається, що буде гарне ось так, а не так. Каже, а ще якщо ви додасте ось цього, а ще три штучки цього. Коротше, мені безкоштовно, дизайнер <laughs> зібрала набір, я на нього подивилась, він мені дуже сподобався, тому що він дуже личить до, власне, того, що в нас вдома. Я сказала дякую і пішла. І ми так приємно, а жіночка прям їй, ну, видно, там за п'ятдесят років, доросла вже. Так приємно поспілкувалась, і от зараз я роблю ці ранкові свої різні справи, поки мої поїхали в школу, чоловік відвозить доньку в школу, а син з ними. І в мене всі ось ці наборчики, які я купила, я подума-, подумала, розумієте, це набагато глибше. Чому?
Це про все життя, про все життя, що ми відкладаємо. Ми все чекаємо якогось свого призначення. Ми чекаємо, поки ми повісимо люстру. Ми чекаємо, поки поставимо штатив. Ми чекаємо, поки я прокинусь, зроблю всі справи, нафарбуюсь, в мене не буде ні набряку, ні прищику. І ось тоді я почну, я почну реалізовуватись, я почну вести блог. Я сподіваюсь, вас не укачує від того, що, е, власне, екран трясеться. Але це, ось це дуже важливі речі. Так проходить життя. Енергетично, з точки зору карми, якщо подивитись, з точки зору енергетичного поля, в нас накопичуються емоції, в нас накопичуються стани. Все, що не реалізоване, знаєте, в психології проживи свою емоцію, проживи те, проживи се, ти не допрожив. Але справа не тільки в тому, що ми не допроживаємо, не дорефлексуємо. Справа ще в тому, що ми просто об'єктивно не робимо того, що нам хочеться. Ми боїмося це робити. Ми боїмося там витратити на щось гроші, тому що в мене ж вони закінчаться. Ми чекаємо, поки ми проробимо всі програми, от стосовно чогось, тоді почнемо. Але програми так і проробляються. Вони проробляються діями. Вони просто проробляються діями. Тобто ми беремо, це теж приклад нещодавно, лавандочка. Лавандочка за п'ятдесят рубасів, між іншим. Тобто це п'ятдесят гривень. Міні-піні ем, пучочок лаванди. І моя логічна частина на це б сказала: ну, Саша, п'ятдесят гривень пучок лаванди, вон на базар піди, знайди. Для цього треба піти, знайти, коротше, зробити все те, що не буде створювати в мені стан натхнення, стан радості. Це буде задача. Хоча комусь це подобається, тобто без питань. Він прям там був. Ми заходили купляти доньці е, термопляшечку в школу, а, і це був чайний магазинчик, і там пучок лаванди. І він мене так радує, і я така щаслива, і думаю, оце мені приклад самій собі нагадування, що е, як часто ми не здійснюємо чогось через якісь концепції, але ви так і виростете, ви так своє призначення і знайдете, коли будете от прямо на практиці тестувати, пробувати. Знаєте, смішно, зараз там в нас в родині декілька машин, один на одній їздить, інший на іншій. І я чітко пам'ятаю, я чітко пам'ятаю, як колись ми з батьком, я не пам'ятаю, скільки років тому, може п'ятнадцять, сиділи в машинах в, на автовиставці. Ну, знаєте, да, такі є великі автовиставки, вони в великих павільйонах проходять у великих містах. Я прям пам'ятаю, в чому ми сиділи. Я пам'ятаю ту Toyota Yaris, Hyundai, ще в чомусь я сиділа, і в мене тоді... Ні, права в мене вже були, але я ще не водила і так, щоб нормально водити. Я думала, ну як, ну куди?
Ну ладно, кажуть, так треба робити. І ви знаєте, інколи я зараз це згадую. Інколи, коли я їду там по трасі, за кермом, в теплі, я згадую той момент, коли я сиділа, відчувала себе трошки дурочкою, тому що я сиділа для того, щоб щось відчути, щоб проконтактувати з тим, чого я хочу. Так само, як колись я мріяла, ми жили на зйомній квартирі, я мріяла, що в мене буде своя квартира, своє житло, де я буду робити все, як мені хочеться, де я буду вбивати гвозді в стіни, де я буду підбирати лампу просто до останнього, щоб вона мені саме подобалась. А, так само з собаками. А, я все життя мріяла про собаку, і в результаті в один момент я просто спонтанно купила собі чихуа. Я, взагалі мені ніколи не подобалось чихуа. І це найкраще чихуа в світі. Просто найкраще, я вам кажу. Я знаю ще декілька таких її подружок чудових і а, от просто шматочок щастя з хвостиком. Тому я буду дуже рада, якщо ви поділитесь, а що ви хочете, а що ви відкладаєте, або навпаки, що ви зробили і ви щасливі через це. Тому що насправді ми часто створюємо проблеми там, де їх нема. Ми створюємо концепції, ми створюємо ускладнення там, де насправді не складно. Вон в мене мікрофон вже кофту просто а, скоро вниз відтягне всю. А, життя набагато легше. Всім на вас наплювати в самому найкращому сенсі. Ви вийдете в люди, вас розкритикують, і це не буде мати ніякого значення, бо це ваше життя, це ваші справи, це ваше натхнення. Кайфуйте, любіть. Сьогодні відео таке, бо я буду пробувати різний формат. Пока-пока, тьом-тьом. До речі, хто хоче більш, більше все це проробити, приходьте в грудневий клуб. Він вже скоро почнеться, я там внизу посилання залишу. Тьом.